Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри й правди шлях. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні й нерозлучні. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово воно нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. І не дивись, я не слабкий, по відсіч дам рішучу, як годиться. Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово — це Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все Україна буде на весь світ. Слава Україні!